Я пропоную продовжити говорити про злочини, про перший злочин в історії людства, про Адама і Єву.
Що сталося?
Вони були першими, хто це зробили, але вони були невинними.
<laughs> В кримінальних новинах чого?
Так, вони були невинними, тому що насправді в тому всьому був винний один фрукт. До речі, той самий фрукт змінив хід історії, коли впав на голову Ньютона, і той відкрив всесвітньо закон тяжіння. А ще він зробив так, аби Стів Джобс гризнув його, і тепер ви билися за то, чи купляти вам 17-й айфон, чи ні. А нас він дуже тягне з'їсти просту, смачну і дуже поживну страву. М? З цього такого епічного фрукту.
Ви вже здогадалися, мова йде про яблуко. І сьогодні ми вам доведемо про те, що гастрономічні експерименти, яблучний пиріг без тіста – це можливо.
Оу.
Як сформувати і спекти цю смакоту всього за 20 хвилин? Як змусити очищені яблука заплатити податки, не темніти, який інгредієнт додати при подачі, щоб страва стала ресторанною? Рецепти і лайфхаки знає наша гостя, кулінарна блогерка і богиня випічки. Куди ж без неї Віталіна Мкртчян. Запрошуємо на нашу ранкову кухню.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що, яблучка у нас,
Дуже раді, як завжди.
<laughs> Доброго ранку.
правильно? Доброго ранку.
Так, у нас сьогодні яблучка і рецепт, ну, дуже легкий.
Так.
Цей рецепт може приготувати кожен чоловік.
Навіть Вова?
Навіть оцего, да?
Всі. Ось,
<laughs>
Ми так і знали, ми так і знали.
да, навіть ось.
І, по-перше, давайте так, які інгредієнти ми готуємо сьогодні у нас пиріг?
<laughs> Тут все. Так, по-перше, у нас яблука, кориця, коричневий цукор, масло, хлібина, морозиво.
Так.
Морозиво – це для чисто прикрашання.
А, все добре.
Ти нащо людям набрехав? Ти сказав, що без тіста буде.
Ні, то це ми тісто не робимо.
Ми не будемо місити з усієї сили.
Хліб є, а тісто не...
Ми зараз просто
Так.
Угу.
поріжемо хлібину навпіл.
Угу. Угу.
А є в мене отакий є ножик, якщо ви хочете.
Так, зараз я поріжу. О, супер.
Значить так, поки ми розрізаємо хлібину, розкажіть, будь ласка, який сорт яблук найкраще підходить саме для яблучного пирога?
Хочу. Взагалі для пирогів підходять такі більш тверді сорти, кисленькі. Це сіміренька і щось таке кисленьке, бо воно класно тримає форму після того, як ви їх тушите.
А Golden Delicious підходить?
Ого, my God.
Golden Delicious, це от на нашу хлібину взагалі байдуже. Можна, <laughs> тому що випікається вона 10 хвилин.
Я це вирішив повимахувати.
Тому вона...
Ну, на нашій хлібині.
Але вона Golden Delicious, вона, звісно, вартує більш багатої, напевно, якоїсь страви.
Golden Delicious.
Та
Так, а з
Так, все.
викидайте кудись.
тим що?
Так, давайте.
Значить так, ми розрізали хлібинку невеличку.
Дивись, так, розрізали хлібину,
Так.
Так.
дістаємо звідси м'якоть,
Ага.
Ага.
м'якіш.
Так.
Я руки мив якраз.
І робите з неї шахи.
А ми з Вовою нарізаємо скибочками швидесенько яблука і...
Це просто як на пиріг, з кибочками нарізаємо яблучко.
Да. Да.
Це зрозуміло.
О, можна ножа заберу?
А принципово, який хліб купувати?
Робимо човника. Та, в принципі, да. Тут важливий хліб, тому що якщо ми купимо батон, у нас нічого не вийде, бо там дуже тонка шкірочка. Да.
Ну, скажіть це Януковичу.
<laughs>
<laughs>
Так сказали, от він, якби не купляв той батон.
Тут нам потрібно...
Блін, я минулими вихідними був в Межигір'ї, там ці батони до сих пір як на холодильнику, магнітики продають.
Так.
Так, дивіться, у нас яблучко без шкірки.
Так. Шкірки, да, ми очищуємо від шкірки.
Чому?
Так, ні-ні-ні, дуже,
Ще?
Віталіна, а тут також?
дуже, дуже товсто, да, також.
А, як чипси.
Тонесенько, бачиш, отак, щоб вони встигли пропектися за 15 хвилин.
А.
Угу.
Угу.
Так, значить, ми без шкірки, тому що що?
Тому що з шкіркою, по-перше, воно буде застрягати в зубах, це некрасиво, не естетично. По-друге, воно буде довше пектися і, в принципі, всі корисні властивості шкірки вже будуть утрачені.
А, але ж яблучко темніє.
Тому, а коли яблучко темніє...
Вов, то тобі нова страва називається бредбол.
<laughs>
Ну, дід мій казав, підніми, поцілуй з'їж.
А щоб яблучко...
Так я ж не кинув.
Хлопці, ви як в дитинстві, чесно, я коли в дитинстві хліба брала, теж так робила. <laughs> Скручували.
Значить так, да, що?
Щоб яблука не темніли, треба краще сприснути лімончиком, бо кислота захищає, да, або водичка з лимоном
Мгм.
Угу.
замочити. З медом, з медом.
Розкажіть це людям на пляжі.
Ага.
Да.
Щоб вони не-
Не треба таке розповідати. Там, так, в принципі, нарізаємо скибочками.
Так. Оце ми нарізаємо.
Боже, ти так швиденько.
Певно, що так. Що думаєш?
Так, хліб це у нас на завтра.
Оп, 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 оп.
<laughs> На котлети.
Хліб має бути от чиабата або, ну, така, щоб сантиметр, вона була спода, наприклад.
А, ага.
В магазині, да. Така, щоб товста скоринка була.
Так.
Клас. Щоб, типа, гарніше тримала всередині там.
Щоб вона тримала форму, да, щоб вона тримала
Ага.
Окремої страви зі шкірки немає яблука?
форму.
Просто цікаво.
Просто цікаво, зі шкірки можна робити уксус, можна робити чіпси, можна робити узвар, компот, відварювати.
А, фух, ну бо це з уксусом все добре, окей.
А знаєте ще, що можна робити зі шкірки?
Що?
Можна рекорд встановлювати, щоб ви розуміли. 8 років тому
Серйозно?
А, до речі, да.
Марія Банк встановила дуже цікавий рекорд України. Це найдовша ціла яблучна шкірка, яку дівчина отримала після чищення. Довжина її становила 10 метрів 82 сантиметри. У мене інше питання, де вона таке яблуко знайшла?
10 майже. Скільки в неї було вільного часу, чи на кого вона
<laughs>
<laughs>
злилася?
Насправді, якщо вам цікаво, то для тренування Марія брала в своєї мами з її власного саду на Чернівеччині.
Яблука.
Так що
А,
Ну, молода дівчина.
в ніч перед встановленням рекорду вона начистила аж 5 кілограм яблук, просто перед тим, щоб його
11 метрів.
От вона думала, чим покорити цей світ.
встановити.
<laughs> Ні, вона просто, ну ви знаєте, як встановлюються рекорди, просто беруться вже існуючі рекорди.
І вирішила чистити ті яблука. Так.
До речі, Марія була не перша, хто вирішила обрізати довжелезну яблучну шкірку.
А, ну да. А,
<laughs> Світовий рекорд такий належить американці Кеті Волфер Медісон. Наша нам ця інформація?
Угу.
Рекорд був встановлений ще в 76-му році в Нью-Йорку.
Угу.
Довжина яблучної шкірки становила 52 метри і 52 сантиметри.
А в нас яблука були начищені, тому давайте повертатися до нашого
так.
Ой, ой, я
приготування. <laughs>
Да.
оце корицю так люблю. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ми рекорд сьогодні не будемо встановлювати.
Слава Богу.
Нащо нам?
<laughs> Так.
Нам треба смачні страви. Значить так, це все зробили.
Все, у нас тут, да, ми додали корицю сюди і коричневий цукор.
Так. Так.
Ага. А як воно пахне.
Замішуємо це. Да. Сюди можна додати спеції мускат або кардамону ще трошечки.
Ай-яй-яй. Угу.
Будь-яка ваша фантазія якоїсь такої спеції можна
Угу.
Добре.
втілити.
Тут щось ми кудись щось тут кладемо.
Так, да, ми зараз сюди викладаємо яблучка
Зразу.
Так.
наші зразу, да.
Угу.
Так.
А, отак от просто на хлібину?
Да. Просто в хлібину.
Ага.
Отак, в човник наш викладаємо наші яблука красивенно.
Ага.
Так, і закладаємо, в принципі, в духовку. А зараз ми ще шматочок
Запахло Різдвом.
А ще масло, да?
масла, да, для того, щоб воно було більш вершковим, ніжним і насиченим, додаємо зверху шматочок вершкового масла.
А ми то потім отак зробимо?
Якщо ви слідкуєте за фігурою, можна і без, але смачніше.
Я слідкую за Вовиною фігурою.
<laughs>
Тому все їм я.
Дякую.
<laughs>
Думаю, достатньо.
Мені приємно. Я для тебе стараюсь, Хас.
Так. І цей шматочок можна навпіл, так.
Так, масло. На двічі, да? Так, оп. Давай. Що, прям зверху тако?
Так. Сюди, отак просто зверху.
А може ми ще сюди якогось щось би придумали, якогось соуса доброго?
Є щось?
Все. Соусу не, у нас замість соусу буде
Майонез.
А,
морозиво.
А, мороз.
Воно буде танути і теж вершково
добре.
Коротше, більше начинки ніякої не треба.
віддавати. Ні, все.
Просто яблучка, кориця, цукор і масло.
Яблучко, кориця, цукор, все, і масло вершкове.
І все. Все на деко.
Більше нічого. Да, і на деко.
Давайте.
Боже, ти глянь, яке воно може
Опля.
Міняємо.
получити?
Оп.
Опа.
Так, все,
Обережно,
Так, на скільки
випікаємо
Віталіна, обережно.
градусів?
190 градусів 15 хвилин.
Ага.
15 хвилин, 190 градусів.
І поки він туди закладає, я звідти дістаю.
Ага.
<laughs>
Вже встигли і дістати. Так, зараз я витру руки і, в принципі, ми можемо зараз сюди.
Опа. Так, 15 хвилин. Час пішов.
Ага.
Так, яблучко це закладаємо.
Так, чекайте.
Давайте тут трохи поприбираємо.
Так, бо тут
А в мене таке питання, ну, не
Кажи,
брудненько.
то, щоб я там, мені чимось ваша хлібина не подобається, але з
що таке?
Так.
лаваша можна, наприклад, штрудель зробити?
<laughs> Я чекав довго.
<laughs>
Давно не було.
Це класичне питання. Можна. І навіть дуже легко це зробити, тому що так само, але треба яблука предварительно на пательні посмажити з вершковому маслі, зі спеціями, та.
О. Посмажити? А, щоб воно щоб не намочився лаваш, так? Через це?
Бо лаваш, да, він тонкий, набере в себе вологу.
Віталіна, я, знаєте, так подумав про те, що ну, зараз же яблука сезонні, а от підуть там сливки можна, грушки можна, все, що хочеш.
Так. Ой, грушку можна, але грушку краще теж на пательні, теж в вершковому маслі, зі спеціями трошечки обсмажити.
Угу.
І так само зробити персики взагалі класно теж, нектарини, та хлібина.
Угу. Персики. Коротше, основа у нас човника може бути хлібна, а от зверху можна давати.
<laughs> Так. Да. Зверху можна давати все, що навіть сири, 4 сира любите?
Ой, обожнюю.
Піцу. Оце сюди так само. Робите човника, туди натираєте 4 сира, можете навіть зверху тонка грушкою викласти, а зверху потім медом.
Угу. Ще оцей з плісняву, як він називається, горгонзола, дорблюда, ой, з грушкою, вообще.
Дорблю, горгонзола. Да.
Ой, то умнічте, так любим,
Оце можна зробити.
Да, як Хас каже арабською, квадроформаджо.
боже.
<laughs> Да, о, квадроформат.
<laughs> Ну що, давай, пробуй, Хас. Як воно?
Зараз почекай, я...
А воно там розплавилося все чи ні?
Ой, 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 воно хруснуло.
Давай.
Значить, поки Хас намагається впоратися з цим яблучком, давайте ще раз подивимося на рецепт.
Зараз все нормально.
Всі інгредієнти ви зараз можете побачити на своєму екрані.
А давай не на рецепт, давай на рецептори.
А, давайте. Значить, так, яблучний пиріг в хлібі. Що вам знадобиться? Ну, сама хлібина вам треба, яблучко вам потрібен, коричневий цукор, вам потрібна кориця, вершкове масло, ванільне морозиво і руки з того місця.
В принципі, все.
<laughs> 20 хвилин, 190 градусів.
Може приготувати цей рецепт всі завгодно, навіть діти.
Слухайте, це вау.
Так.
Не треба мені штрудель з лаваша. Реально, оця хлібина, вона так класно запікається.
А я думаю, що мені нагадує штрудель?
Вона хрумтить смачне.
Знаєш що?
Штрудель.
Воно тісто так запікає, я не дам попробувати, тому просто розкажу.
Вона...
Коротше, тісто так запікається, воно як печенька. Тому є буде теж.
Да. А можна було б ще горішками посипати, тоді смак би більш був схожий на штрудель.
О, до речі, якщо у вас є чим приправити, горішки, круто. Можна навіть волоський
Да, тоді.
Якщо у вас є чим приправити, пришліть
горіх отак от розкласти.
Да-да-да.
нам.
<laughs> Ми приправимо. Значить так, рецептом яблучного смачнючого пирога, який зможе приготувати кожен чоловік, дитина або навіть хас.
Добре.
І з нами приготувалась кулінарна блогерка і богиня випічки Віталіна Мкртчян. Дякуємо вам за смачний початок дня.
Клас. Дякую вам.